Доброго дня. Сьогодні шосте серпня. Хотів невеличкий огляд зняти по такому сорту яблук, як Вільямс Прайд. Тут одна прищепа в мене літні яблука. Вон бачимо багато ще зелених. Плодоношення дуже розтягнуте з початку серпня аж до початку вересня. Зберігається в мене до середини жовтня. Це все за рахунок щільного м'якуша. Тут сорт цей проявляє себе як дуже стійкий до плодової гнилі. Може отак впасти і лежати навіть в росі під дощами днів п'ять тиждень без проблем. Так, ну от, таке яблуко вже окрашується, але воно ще не зовсім стигле. Бачу, впало яблуко. Впало, побилося. Три дні тому я замітив, і ніякої гнилі немає. Щас я підійду ще до своїх прищеп. Це дуже пристойний сорт, тому я багато зробив прищеп і всім раджу. Так, сигналочка, бачу, підгниває. Це в мене робив Цуя Ріхард. Ах, шкода. Хотів зробити огляд. Цуя Ріхард. Ну тут може достигне. Теж дуже пристойний сорт літній. І де не гірший повинен бути, як Вільямс Прайд. Так, тут в мене теж є. А, бачу, все пошкодився і вже підгнив. Ну от, висить, я вже бачу, достиг. А достиг, бо трошки червивий. Літні сорти яблука не обробляю. Тому от якщо бачу вже такий червоний, значить він вже десь пошкодився плодожеркою. Так, от він легко дуже, красиві дуже яблука. Так до триста грам доходять при нормуванні. Тут я вже не нормував. І що вродило, то вродило. Багато осипалося. Ну тут ось є на такому дереву. Це такий карл, карликовий підвой, підщепа. Продали мені як Фуджі. Ну от. Я на базарі купував три роки тому, чотири роки тому. Особо не заморачувався, знав, що якщо не буде Фуджі, а це дев'яносто дев'ять відсотків, що точно не буде, бо на базарі куплено, то я перещеплю. Ну, вийшов отакий сорт. Я думаю, тут Ну, вже зрозуміло, що це за сорт, папіровка. От. Теж такі яблука непогані, коли достигнуть. Я прищепив Єлену, прищепив і прищепив Вільямс Прайд. Ще хотів весною прищепити ще кілька сортів Пристін. Мені сподобався. Хотів прищепити. Я думаю, прищеплю потім вже. І он бачу теж, яблуко впало вже кілька днів. Лежить. Зараз побачимо, що воно за чотири дня, що лежить, почало гнити. Бачимо, ніякої гнилі. Так, от витираємо, така, таке бордова, як достигнуть, така ж темно-темно, така синя, синій колір плодів. Іноді навіть такий, як чорний. Бачимо, дуже такий стійкий до гнилі. Хорошо зберігається, на смакові якості це просто супер. Я вже не раз дегустував, тому не хочу зараз важити, дегустувати. Цей сорт уже не новинка, всі про нього знають. Соковитого, кисло-солодкого, гармонійного смаку. Дегустаційна оцінка п'ятірку поставив би б. Як для літніх яблук. От, хто не дуже приторні яблука солодкі не любить, Єлена там, допустим, конфетне, то от Вільямс Прайд це той сорт, який всі смаки от, задовольнить всіх. Хто любить солодкі, кислі, кисло-солодкі, це саме ідеальний сорт. Чудово зберігається, чудовий урожай кожен рік. Мінусів немає взагалі. От просто от шикарний сорт, селекціонери американські вивели. От, без недоліків. Прищепи не підмерзають. Ну, сорт номер один. От рекомендую Вільямс Прайд. Ну, хочу пару слів сказати про такий сорт, як літні яблука Вільямс Прайд. А буквально там трошки. Що мені дуже сподобалося в цьому сорту, що я не обробляв ні проти гнилів цим препаратом, і проти шкідників теж цим інсектицидами я літні яблука цей рік не обробляв. Так вийшло, що ну, лише зимові. Ставку роблю на зимові, літні вже як є. Так от, ну, пошкоджених там яблук, ну, може, відсотків п'ять. І що цікаво, от воно достигає, І воно так, от вже бачу, трошки пошкоджене. <clears throat> Отак в траві дощі йдуть, вологість велика. І днів чотири-п'ять може лежати. І взагалі не гнисти. Отак лежить в траві. Ось теж от характерно от, щось таке або чи гілочкою, чи може птах клюнув, <clears throat> полетів. Інші сорти літніх яблук буквально б оце б половину б уже б знило б яблука б. Ці яблука, ну, просто проти гнилі гниють, ну, не так масово, як цей рік гниють інші сорти. Тобто, от, мабуть, <clears throat> смакові якості на висоті. А те, що це яблуко, ну, скажімо, не зовсім імунне, борошниста, я замітив частенько ці яблука трошки шкодить. От проти гнилі, от просто шикарні, плотна м'якуш і вигляд, смак. Тобто от такі замітив цей рік характеристики цього сорту, що, скажімо так, не гниють. Отак лежить в траві, десь пошкоджено, і коли вже зовсім там днів п'ять-шість дощі будуть, роса і висока вологість, тоді починає підгнивати і починає гнити. А так прийшов, зібрав, от на роботу поніс. Ну, по решті сортів там, от у мене конфетне, теж, до речі, тут я ще е, сьогодні субота, я вівторок приходив, от воно було трошки пошкоджене, в траві лежало, думаю, прийду на виходних, воно вже згниє. Ні, от бачимо теж. Тут теж дуже плотна м'якуш, така стекляна м'якуш, от, із-за невистачання кальцію. Ну, мені подобаються літні яблука з таким м'якушем, дуже смачні. Теж от, а, ну, решта сортів, там папіровка, білий налив, то взагалі перегнило вже повністю. Коли така ватна м'якуш іде, то от Єлена теж е, м'якуш не тверда, теж не є. А Вільямс Прайд це, ну, номер один. Що тут казати? Номер один. Буде багато живців, хто хоче, заказуйте. От літні яблука, рекомендую. Так, ну от <clears throat> показую яблука і наче різні всі яблука, але це один той самий сорт Вільямс Прайд. У мене пересигналка була, там взагалі, ну, відрізнявся він від того, що я бачив на Ютубі, на сайті. Ще були сумніви, чи це той сорт, чи пересорт. Я був на дев'яносто відсотків певний, що це пересорт. Але, ну, така характеристика сорту, що він може міняти на, десь на сонячній стороні, на підщепі якісь там, на гілки чи в різний сезон мають, мають різну форму. Тобто, ну, зазвичай форма в нього така. Отака наче округла форма.
Але буває, попадаються такі плоди, от продовгуваті такі. От і не скажеш, що це Вільямс Прайд. А це з однієї гілочки. От, з однієї гілочки. Ну от і кілька плодів цікавих. От бачимо такий темно-бордовий такий окрас. Ось такий яблуко тверде-тверде. Не кожний птах його проклює. От видно, пробував хтось клювати, та видно клюва поламав. Ну, ще одне дуже красиве яблуко таке знайшов. Отаке форму, як наче речів. Отаке із, бачимо, така форма продовгувата. І з такими ребрами. От, темно-бордова на сонячній стороні. Якщо яблуко на сонці, то от трошки навіть, я бачу, припеклося, мабуть. Цікава, цікава форма, така, вигляд такий. І не скажеш, що це Вільямс Прайд. От такий він сорт хамелеон. Так, а отаку форму на шосте серпня має сорт конфетне. Воно практично вже прозоре. Отака стекляність. Ну, на той рік попробую ще кальцієм підживлювати цей сорт. Побачимо. Хоча, ну, смакові якості відмінні. Мене влаштовує поки що. Ну, зараз оце він уже перестиг, ну, майже прозорий. Прозорий.